Шановний, ви довго будете мене ще затримувати?
Ну я ж кажу, мені потрібно звірити номера агрегатів.
Ви не маєте права цього робити.
Чому я не маю?
Стаття 35 Закону України про Нацполіцію вам про щось говорить взагалі?
Так, це причина зупинки.
Ну так.
Так.
Ну, що я порушив з цього і що з цього дає?
Був технічно несправний транспортний засіб.
Ну він не міг сам поремонтуватися, ви це розумієте чи ні?
Ви розумієте, що були і такі випадки, що сам міг зремонтуватися.
Вам здалося. Ви знаєте, що взагалі в країні, в нас демократична країна, є таке презумпція невинності.
У нас такі дороги. Я знаю. Я вас винним не роблю. Вашу вину я ще не доказую, я просто перевіряю дані.
Презумпція... Я вам дані всі необхідні надав, хоча не мав цього робити взагалі.
Ні, я водій, я ж кажу, згідно пункту правил 2.4b, я маю на це право перевіряти номера агрегатів.
Скажіть, що таке правила дорожнього руху як документ?
Це закон.
<clears throat> Я не очувся, ви сказали, що правила дорожнього руху це є закон.
Да. Да. Ні, це не закон.
А вам не здається, що нормативно-правовий акт, а закон України про Нацполіцію – оце закон. Ви щось плутаєте в
До чого зараз я вам якийсь тест зараз здаю чи що?
юридичних документах. Ні, ви мені стверджуєте, що правила дорожнього руху – це закон. Це нормативно-правовий акт, щоб ви знали.
Добре, до чого що зараз тут це? Добре, нормативно-правовий акт, вибачте, далі що?
До того, що закон України має вищу юридичну силу, ніж будь-який нормативно-правовий акт.
Угу.
Це щось вам говорить чи ні?
Тобто, що я порушую зараз?
Ви порушуєте закон України про Нацполіцію, а саме статтю 35.
Що саме? Нічого я не порушую. У вас технічна несправність транспортного засобу.
Чому?
Подивіться, будь ласка, там 9 пунктів.
Ви це довели? Ви це довели?
Чи є там таке?
Що? Я вам тільки що показав, що в мене технічної несправності немає. Ви мене затримуєте спеціально, я дуже спізнююсь на зустріч, шановний.
Я вас не знаю.
Ви тільки що зі мною познайомились, я вашого посвідчення не бачив, ви моє посвідчення бачили водія.
Чому я маю. Ви знімайте на камеру, не знімайте, будь ласка, я вам пред'явлю його.
А чому ви так боїтеся?
Я не зобов'язаний вам на камеру пред'являти своє посвідчення. Ви можете переписати мої дані.
Ну, я знімаю вас ось до на рівні поясу, можете мені показати.
Ви можете переписати мої дані. Я не проти, щоб ви переписали всі мої дані. Але знімати посвідчення я вам не дам.
А чому? Це секретна інформація якась?
Тому що це я не хочу давати. І законом не передбачено, щоб я вам дав зняти його на відео.
А чому ви не хочете? Передбачено, ви державний службовець і ваша діяльність є...
Так. Де чітко описано, що я маю право давати вам.
В законі України про державну службу написано, що
Що ви маєте право знімати, фотографувати моє посвідчення.
службова діяльність держслужбовця є загальнодоступною.
Та вона відкрита.
Загальнодоступною. Я маю право це знімати. А це взагалі місце загального користування. І знімати тут заборонити мені ніхто не має права. Шановний.
Знімайте, будь ласка, я вам посвідчення на камеру не покажу.
Я знімаю вас. Ну, бачите, я вам своє посвідчення показав, ви мені своє не хочете. Значить, ви щось відчуваєте якусь?
Заберіть, будь ласка, камеру, відверніть.
Чому я маю її забирати?
Можете продиктувати мої дані на камеру, але знімати я вам його просто-напросто не дам.
Ну, я відвів, давайте. Я ж не прошу мені його давати.
Я вам його тим більше не дам. Знайом.
Мацюк Володимир Миколайович, інспектор батальйону УПП міста Вінниця, дійсно до 29.07.2020.
Мацюк Володимир Миколайович. Так точно.
ВНП номер 4077.
Напевно, що до цього року вони дійсні.
Уважніше прочитайте, до цього року не дійсні.
070.
Не від цього, від 20-го року.
Я кажу, що до 29.07.20 воно дійсне.
Ви читали від. Добре.
До.
Ознайомились?
Так, ознайомився, дякую. Що ще?
Та я хотів би звірити все-таки номера агрегатів.
Ну, я не знаю, чому я маю це робити взагалі.
Тому що правила дорожнього руху.
Тому що ви підозрюєте, що в мене крадений автомобіль.
Ні, я не підозрюю, мені просто потрібно перевірити. Це моя службова діяльність.
Через те, що... Ні, це вам просто треба перевірити, це ваше бажання.
Просто я нічого не роблю.
Це ваше бажання, що ви хочете перевірити. Я не вважаю це за потрібне. Я не хочу. Це моя приватна власність, так само, як я вас не хочу пускати до себе додому без ордеру або рішення суду, так само я вас не хочу пускати в цей автомобіль.
Я до вас не сідаю, я не чіпаю ваш автомобіль. Ви відкрийте, самі пред'явите мені.
Двигун автомобіля – це є частина його.
Я нічого не чіпаю, ви розумієте?
Це ви
Тобто, якщо я стою біля дверей вашої квартири, це вже втручання в ваше особисте життя, так? Ви трішки думайте, що ви це говорите.
дивіться, це так само, якби ви захотіли прийти перевірити в мене номер газової плити, наприклад, вдома. А я не бажаю.
Я у вас вдома зараз.
Я не бажаю. Це моя приватна власність.
Це проїжджа частина, правильно? Я стою на проїжджій частині.
А я знаходжуся в своїй приватній власності в автомобілі.
Будь ласка, сидіть, я ж вам не забороняю.
А знаєте, що ви вже порушуєте? Ви стоїте з лівої сторони проїжджої частини, ви заважаєте руху.
Оскаржите мої дії в суді, якщо у вас є якісь претензії.
Тільки так, тільки через суд я маю щось оскаржувати, ваші незаконні дії, бо вам так хочеться, шановні.
Не мені так хочеться.
А як по-іншому, я не можу зрозуміти. Коли це таке було, я щось не можу зрозуміти, що я маю вставати і відкривати капот. Та ГАІ, яке воно прокляте не було, ніколи такого не робило. Я взагалі не можу цього зрозуміти.
Цього не робили, ну взагалі робили вони таке, і це не щось нове.
Ви довго будете мене затримувати?
Тоді я взагалі не бажаю вас затримувати. Ви самі себе затримуєте цим, що не надаєте можливість.
А, то я можу їхати, да?
Ні, ви не можете їхати.
Ну, згідно закону, ви маєте провести свої дії, не більше займати в мене, ніж скільки там, 10 хвилин чи 15, згідно закону. Ви тримаєте мене вже 27 хвилин.
Якого закону? Якого закону десь 15 хвилин?
Ви тримаєте мене вже 27 хвилин тут. 27 хвилин.
У вас цікаві якісь закони виходять, десь 10-15 хвилин.
У вас теж цікаві закони. Я хочу, щоб ви мені відкрили капот, звірити номер, на якій підставі я маю його відкривати.
Я їх не писав, це є...
Що ця машина була в ДТП, чи вона причасна до кримінального злочину якогось.
А я цього не знаю ще, мені потрібно це дізнатися. Чи вона є учасником кримінального злочину, чи немає.
Так вам же ж показывали удостоверение.
Як предмет.
Покажи удостоверение. Там есть номер кузова удостоверения.
Звісно. Номер кузова там записаний, чому ви його не перевірили?
Ну, там же ж есть номер.
Де саме?
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Для чого мені свідоцтво про реєстрацію, якщо я хочу звірити свідоцтво і номера агрегатів?
О, блин.
Ви знаєте, де він там знаходиться?
Так, я знайду.
Да? А ви розберете короб повітряного фільтра, датчик масового повітря воздуха і вивід на...
А для чого? Вона там не знаходиться. Ні, не переживайте, я знайду.
А ви його там не побачите.
Ви його там просто не побачите. І перш за все я просто відмовляюся це робити, бо я не бачу законних підстав для цього. І все.
То ви відмовляєтеся, чи я їх просто там не побачу?
А ви в мене вимагаєте це чи просите?
Ні, я прошу вас, щоб ви пред'явили мені, щоб для звірки номера.
Ви вимагаєте? Ви просите, я вам відмовляю, пане поліцейський. Що ще?
Да, я хотів би перевірити.
Ви хотіли б, а я цього не бажаю.
Ну, должны быть причины, веские причины для этого.
Ви просите, у вас немає причини для цього. Ви просите, я вам відмовляю, все. Ви не маєте більше права мене тут затримувати.
На це і є причина, що ви відмовляєте мені. Значить, ви щось приховуєте.
<laughs> Шо ж.
Я приховую щось.
<clears throat> Ну, не знаю, чому ви не хочете показати. Інші водії,
Тому що я не маю цього
Нет, а
якщо немає ніяких проблем,
бажання.
потому что вы уже пошли на принцип, честно. Ну,
Я не маю бажання.
я чи ви, я чи водій.
Ви мене затримуєте півгодини вже.
вы прекрасно знаете, что эта машина не в угоне, вы ее проверили уже по базе. Ну, она не в угоне, ДТП не совершала.
Здравия желаю. Старший лейтенант полиции Бродов Николай Юрьевич.
Здравия.
Я вас слушаю.
Здравия желаю, товарищ старший лейтенант. Меня товарищ лейтенант просит открыть капот для сверки номеров агрегата. Просит. Я отказываюсь. Я не хочу.
В связи с чем вы отказываетесь?
В связи с тем, что это мое право просто-напросто. Я не хочу. Он просит. Ну, а на основании чего это просить? Нету ни ориентировки, ни ДТП, ничего нету, и все.
Алло.
Я опаздываю на встречу, меня полчаса здесь уже прессуют.
Блин, а нет. Сейчас подъехал еще Коля передаю.
Я вас понял, но такая ситуация в правилах дорожнього движения написано, що водій зобов'язаний надати можливість.
Не зобов'язаний я відкривати капот для звірки номерів агрегатів в даній ситуації.
Зобов'язаний.
Я взагалі нічого не порушив, мене вже змусили показати номера, водійське посвідчення, страховий поліс, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Все гаразд, все гаразд, але номера агрегатів я відмовляюся, я не хочу.
Згідно розділу 2.4 правил дорожнього руху,
Згідно закону України про Нацполіцію, будь ласка, товариш старший лейтенант.
згідно закону України про національну поліцію, як причина зупинки.
Мене зупинили безпідставно, взагалі безпідставно. Я нічого не порушував, у мене автомобіль технічно справний, і мені починають пред'являти то зробити, то, третє, п'яте, десяте. На якій підставі це все відбувається?
А що ми зараз всі В чому причина остановки? В чому причина остановки?
Їм здалося, що в мене не працюють стопи.
Працювали
Я стоп нажав, в мене стопи працюють. Які питання?
на момент, коли ми за вами рухались, вони не працювали.
Такого бути не може. Я вам сказав, що
На перехресті ми за вами
Я вас
я гальмую
рухались.
прошу, будь ласка,
двигуном. Я гальмую двигуном.
зберігайте, будь ласка, спокій.
Я вже не можу, я півгодини, я спізнююсь на зустріч, мене півгодини тут тримають. Ну, ні за що, просто так. Я вже просто-напросто не можу.
На момент що зупинки, що відбулося?
Так.
На момент зупинки, що ви побачили? Яка причина зупинки була?
Я ж кажу, несправність автомобіля.
Розділ 2, технічна справність транспорту.
Так.
Що саме?
Не працювали сигнал задній.
Зараз вони працюють?
Зараз працює. Але причина зупинки є.
Коли я перед вами зупинявся, вони працювали.
Коли зупинялись тут, так. Да. Там
Питання які? Я вам ще раз кажу, я гальмував двигуном.
Ви розумієте, що таке гальмування двигуном? Воно для того і призначено, щоб не тормозувати, не гальмувати гальмами.
Там знака стоп нет, светофор не работает.
Які питання? Вже пред'явили, вже перевірили реєстраційний, перевірять номера агрегатів і поїдете далі.
Я не бажаю цього робити, я піду на принцип.
Ну як це не бажаєте?
Я не маю права, я не маю права, я не маю бажання цього робити, я не хочу цього робити, бо це безпідставно.
Як це не...
Ви порушуєте мої права як громадянина, ви затримуєте мене півгодини, скільки можна.
Хто вас не затримує? Вас обмежують курс.
Ви обмежуєте мене в русі на якій підставі?
На підставі перевірки автомобіля.
Хорошо, орієнтування на цей автомобіль, підстава для перевірки автомобіля. В законі України про Нацполіцію це конкретно написано. Ну, і що, яка причина перевірки цього автомобіля?
Орієнтування, яким чином вам можна орієнтування надати? Є дуже багато орієнтувань.
Дайте мені прочитати, хорошо.
Є дуже багато орієнтувань. Якщо є в бумажному варіанті,
Та скільки їх має, скільки б їх не було, чому саме мій автомобіль?
орієнтування і в усному порядку передається.
Всё, открой ему капот.
Да не буду я ничего открывать, блядь, да сколько можно, блядь, ну кровь пить, короче, слушай, что такое, блядь, вообще?
Ну, время идет. Время идет, блядь, просто. Ну, хай себе посмотрит эти номера, блядь, и, ну, блядь, ну, четвертый, блядь.
Знаете, это просто катастрофа какая-то, ничего сделать ничего не могут, короче, блядь, понимаешь, короче. Ну и что он сделает, и что дальше?
Ну, чё, просто время, блядь, просто время.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, шесть человек собралось.
Вон, Коля тебе это, блядь, правила, блядь.
Товариш старший лейтенант, закон України має вищу юридичну силу. Мені тільки що лейтенант доказував, що ПДР – це закон України.
Це постанова Кабінету міністрів України. Розділ 2.4, пункт Б.
Від якого це року?
Тебе?
Від якого це року?
Олександр, якщо ви сумніваєтеся в правилах дорожнього руху з 15-го року, змін поки що не було. Це ваш обов'язок і це ваше право.
Дати можливість.
Ну це просто бажання інспектора це зробити було. Просто на підставі...
Ну, він діє на підставі закону.
Яке бажання?
Хорошо, на підставі чого він?
Це бажання як інспектора. Він виконує свої службові обов'язки. Це що, його особисте бажання?
Секундочку, він не має просто так робити. Да, це, походу, виходить, в нього особисте бажання.
Ну як це особисте?
Олександр, тут написано
Ну це абсурд.
Особисте бажання. По-перше, він мене зупинив незаконно.
в розділі 2.4 написано:
Незаконно зупинив. Технічної несправності в автомобілі немає. Я надав всі документи для перевірки, все було добре. І все.
Так, по цьому питань немає.
Ну, а які питання до автомобіля?
Звірити потрібно агрегати кузова.
З чим звірити? Будь ласка, з чим звірити? Хорошо, з чим він має їх звіряти?
згідно свідоцтва про транспортного засобу та базу даних.
Він знає з чим. Він знає з чим.